Я сидів і думав, що б такого цікавого засняти. Я перелазив весь інтернет в пошуках тієї самої теми для відео, щоб мені і вам було цікаво. І я її знайшов. Що ж, це генерація зображень. Перед тим, як перейти до теми генерації зображень, давайте розберемося, як це все працює. Перед тим, як нейромережа навчиться генерувати, її нашпиговують безліченною кількістю зображень. Вона бачить всі ці зображення і думає, що це таке дерево, людина, попкорни і так далі. Нейромережа не може бачити як людина. Вона зчитує кольори, потім форми та потім текстури через числові масиви. Забийте, це вам не потрібно, вона просто реплікує зображення, які вона бачила раніше, і просто повторює їх в контексті ваших фотографій, ваших запитів і так далі. Сам процес генерації, якщо його уявити, виглядає саме так. Перше – це випадковий шум, це ескіз малюнку на білому папері. Потім додавання деталей. Нейромережа фільтрує ескіз, додаючи потрібні деталі, створюючи потрібну картинку з нуля. І останній пункт, який впливає на вашу картинку, це ваш промпт, який ви вводите в нейромережу. Якщо ми вписуємо щось конкретне чи специфічне, то нейромережа починає шукати в своїй базі потрібні заготовки, наприклад, зграя птахів, та починає комбінувати їх у щось нове для вашого фото. Саме через ці кроки приходить зображення, яке генерує нейромережа саме для вас. А під цим відео в описі я залишу посилання на нейромережу, за допомогою якої можна генерувати незлічену кількість зображень безкоштовно. Тепер, коли ми вже знаємо, як працює генерація зображень, то ми можемо перейти до винуватця сьогоднішнього відео. Гортаючи Інстаграм, ви могли побачити безліч однакових чорно-білих аватарок. Всі вони зроблені через, мабуть, всі вони зроблені через один додаток, і він називається Remini. Він доступний як для айфонів, так і на Android. Ми його завантажуємо, проходимо реєстрацію та купуємо підписку з 7-дневним пробним періодом, тобто ми отримуємо всі преміум функції безкоштовно на 7 днів. Після 7 днів ми видаляємо цей додаток та видаляємо підписку з вашого аккаунту, і таким чином ми отримаємо на 7 днів безліч функцій цього додатку безкоштовно. Для використання цієї нейромережі нам треба від 8 до 12 ваших селфі, ну або в цілому зображень, де є саме ви і ніхто інший, щоб нейромережа змогла відтворити ваше обличчя на її генераціях якісно та схоже на ваше, не спотворене. Звичайно, краще більше різноманітних фото, а не однакові фото в дзеркалі, наприклад. Це треба для того, щоб нейромережа бачила вас з цього боку, з цього боку, в профіль і з усіх ракурсів, які у вас тільки можуть бути, для того, щоб вона змогла відтворити деталі, тіні та текстури вашої шкіри. Після всіх цих кроків перед вами відкривається величезний список усіх можливих пресетів, які є в цій програмі. Зараз я вам покажу декілька самих таких прикольних, які мені сподобалися, або ті, які були дуже смішними. Зараз побачите.
Після того, як ви знайшли потрібний для вас пресет, який вам симпатизує, ви нажимаєте на нього та нажимаєте кнопку "Використовувати цей пресет", або, як в мене англійською, Use this preset, і чекайте 30-40 секунд, може бути й до хвилини, як повезе вже, це від пресету залежить. І після цього часу ви отримаєте декілька зображень з вами через цю нейромережу, і ви вже обираєте, які зображення зберегти, які видалити. І так і працює ця нейромережа. Також в цій нейромережі в нас є доступ до різної кількості пресетів, які не є реалістичними, а просто як прикольні. Наприклад, можна зробити емоджі в стилі Apple, або зробити різних персонажів, або зробити аватарку для свого профілю через цю нейромережу, яка буде як наче намальована художником. Зараз я вам це теж покажу. Як ви бачите, ця нейромережа може з мене створити фею, зробити мене в стилі іграшки. До речі, виглядає дуже класно, мені подобається. І це вже можна використовувати. Як ми бачимо, на цій фотографії з пальцями проблем немає. І що ж, підводимо підсумки цього відео. Ця нейромережа є досить прикольною. У нас є дуже багато ефектів, і ми можемо користуватися 7 днів безкоштовно. Головне потім не забути прибрати. Краще посиділи ви за день, все зробили, що ви хотіли, і одразу прибрали, щоб не сталася така проблема, що ви закинули цю програму через декілька днів, а потім через тиждень ви бачите, що у вас з карти пропадають гроші. За цим треба послідкувати. Але не дивлячись на цей такий мінус, ця нейромережа має ще другий головний мінус: вона тупить з пальцями, і таким чином у вас може бути 6 пальців, може бути 3 пальця, може бути, я не знаю, вони будуть дуже спотворені. І також вона має проблему з обличчями на фоні. Наприклад, якщо вона генерує зображення з декількома людьми, люди, які на фоні, ну, є трохи розмиті, але вони мають дуже погані обличчя. Вони можуть не мати одного ока, або воно буде зміщене, і це буде виглядати, ну, не дуже гарно, і буде одразу зрозуміло, що це згенеровано нейромережею, і це ви ні від кого не приховаєте, і це буде, ну, це не сподобається вам. Тому треба витратити трохи часу і посидіти в ній побільше, щоб отримати саме той результат, ту фотографію, яка вам потрібна, яка вам личить. Також не варто забувати, що краще фотографії робити фотографів на студії, або хоча б друг друга пофоткати, там зібралися з друзями, друг друга пофотографували. Таким чином фотографії будуть якіснішими, вони будуть більш живими і вони будуть схожі на вас. І ви витратите на це менше часу, а також можете отримати додаткове задоволення. Бо на сьогоднішній день, на початок 2025 року, нейромережі не можуть створити таке зображення, яке вам би подобалося. Ну що ж, на цьому наше відео підходить до кінця. Радий, що ви були зі мною весь цей час. Сподіваюся, вам сподобалося це відео та ви дізналися щось нове та цікаве. Сподіваюся побачити вас в наступних відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть коментар. Всім пока!